Із включенням опалення ви стали почуватися гірше. З невідомої причини турбує нежить, з'явився кашель. Не можете виспатись. Відповідь ясна, як день в оселі порушено мікроклімат. Атмосфера занадто суха та дуже багато пилу. Саме час подумати про мийку повітря. Мойка воздуха включає в себе дві функції: увлажнення поміщення і очищення від пилі, пильці, то тобто є шерстки домашніх животних вітає в повітрі принципе, работы вот таких вот приборов. Например, вот такой вот моечки. Сухой грязный воздух проходит через мойку, через увлажняющие диски, которые, они идут мелкими такими пористыми частицами. Они обмакиваются в поддоне с водичкой, и вот эта вся пыль, она остается в поддоне с водой. И на выходе мы уже получается чистый увлажненный воздух. Альтернативою таким мийкам є прилади зі змінним фільтром картриджем. Це гібрид зволожувача та повітряного фільтра. Нормалізує вологість у приміщенні та бореться з летючими алергенами та за умови, якщо прилад обрано правильно. На що слід звертати при покупці мойки воздуха, это на мощності увлажнения. Они делятся від 250 максимально от, віздуха, 500 мл води в час. Чем выше мощность увлажнения, тем быстрее прибор достигнет влажності, он відключиться. Такие модели за. Спечать чистим повітрям кімнату від 30 до 50 квадратних метрів. Однак, якщо у вас двох або трьох кімнатна квартира, то однієї мийки замало. До речі, носити її з одного приміщення в інше також не варіант. Тому що як тільки ми убираємо істочніку лазі, відповідно, у нас влажність п'ятики падає до катастрофічної відмітки. 25-30%. Идеально считается 50-60% влажности. А что до додаткових функцій? На примере вот таких вот моделей есть функция ионизации, есть модели, которые можно капать аромомасла, в специальные контейнеры, таймерное отключение прибора. Ну и как до речі, якщо ви вже надумали купувати собі такий прилад, варто спитати й про його обслуговування. Напримірі, таких отмоєчок за її треба мити, желательно раз в або хоча б раз в дві тижні. Тобто знімається, розбирається барван, чистяться діски. Наприклад, таких моєк, змінні катріджі. Ну за ній теж желательно їдуть, хоча б раз в дві тижні промивати бак. На останок про ціну в середньому мийка повітря обійдеться вам від 600 до 3000 гривень. В залежності від потужності приладу та його бренду, однак повірте, здоров'я та самопочуття неможливо оцінити тож не економте на цьому та почувайтеся відмінно.